Давай, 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 давай! Є!
Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Народ, сьогодні я вирішив зняти дуже круте відео і хочу показати вам весь свій шлях, свою трансформацію, як змінювалось моє тіло і взагалі мій шлях в спорті за 12 років. І тому, якщо вам цікаво, дивимось далі. Друзі, зовсім скоро ви побачите підбірку відео, а також фото, на яких ви побачите мою трансформацію, як я взагалі змінювався і моя форма за довгі роки. Все, що ви зараз бачите, це результат роботи над собою за 11,5 років тренувань. От, всі силові показники і форма — це було не за один день. І тому можете прямо тут вже переглядати, дивитися, як змінювалось моє тіло. Я спеціально робив скріни, де навіть виділено, обведено дату. Це були фото з соцмереж. На той час така була популярна соцмережа ВКонтакті, де всі сиділи, переписувалися. Я в той час в залі фігачив і періодично просто постив фотки з своєю формою. Так от, знаєте, ну, в принципі, форма моя змінювалася, я себе піднімав прям знизу, з нуля. Починав займатися 18 років в зал. Я прийшов, це було 2009 рік, перший раз я в зал. До того це були лише перекладина, віджимання, і то на нерегулярній основі. Ну, самі розумієте, пацан, який там більше хотів футбол пограти, не хотів там напрягатися, от. То, відповідно, це було про мене. От, але потім я все-таки вирішив змінитися. Я вирішив, що я маю стати хоча б трошки схожим на мужика, от, і пішов в зал. Знаєте, зараз з'являється багато відеоблогерів, взагалі фітнес-блогерів, які показують свою форму, вже з'являються, ну, тобто зразу з формою і показують: от, дивіться, який я красавчик, у мене класна генетика, у мене класна тренувальна система, і ну, я вас так само натреную. Але вони не можуть показати весь свій шлях, як вони його проходили. Ну, просто всім зрозуміло, що ми живемо в епоху, коли періодично на когось можуть впасти з неба якісь комети, анаболічні астероїди, і відповідно людина може змінитися за короткий період часу, ну, і казати, що в неї крута форма, просто бо така генетика. От я хочу, щоб ви відкрито, як на долоні, побачили самі все, оцінили мою форму і зрозуміли, що мій шлях є, в принципі, натуральний, чесний, і заодно ви зможете самі адекватно зрозуміти, що можна добитися, ну, починаючи з певної точки і за 11,5 років. От.
Зараз на цьому відео ви маєте змогу побачити трансформацію моїх підйомів штанги на біцепс. Тут в першому відео ви бачите зараз, як я піднімав 50 кг на біцепс з прямим грифом лише після того, як позаймався трошки більше, ніж рік часу. От, вже на той час я міг показувати класні результати, і всі дивувались, як так, як так. Руки в мене ще не були такими об'ємними. От, і, в принципі, я відразу зрозумів, що це моє. І через, ну, не такий довгий час, через 5 років я поїхав на змагання і виступив, коли ще підйом штанги на біцепс навіть не був такий хайповим, як зараз.
Давай ще один.
І підняв на біцепс 70 кілограмів біля стіни при власній вазі тіла 79 кілограмів. Реально це було дуже круто і пропоную вам переглянути фрагмент з самих змагань.
Давай!
Вес готов. Тицкий Иван. Аплодисменты спортсмену.
Давай, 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 давай! Є!
Отлично. Спортсмен выходит на второе место. Наш
Дивіться, все те, що ви щойно побачили, це насправді не є якась така прям моя межа, до якої я дійшов і більше я не міг би досягнути. Насправді, якби я мав всі ті знання, які маю зараз в голові, і застосував їх на початку своїх тренувань, я би досягнув, вам зразу скажу, набагато більше результатів. От це було б однозначно набагато все крутіше, але маємо те, що маємо. Ну і плюс я скажу, що я витратив біля, ну, орієнтовно 6 років це була служба, 3 роки я був курсантом, ну, служив в поліції. От, знаєте, це були нічні зміни, всякі наряди, життя на казармі. Одним словом, багато було стресів. Я жив в такому солдепівському режимі, коли тобі кажуть, ти виконуєш, підпорядковуєшся і ти не можеш нічому заперечувати. Тобто ти не маєш права на свою думку. Коротше, багато бреду було. Я радий, що я це все обірвав, я вийшов з тої гри і надіюся, більше ніколи до нічого подібного не повернуся. От, бо це реально дуже серйозна перешкода для спорту і результатів. Друзі, як вам моє відео, як вам моя трансформація? Підтримуйте, будь ласка, це відео своїми лайками, напишіть коментарі, як вам взагалі трансформація і весь мій шлях. Слабо, сильно, середньо, нічого особливого, будь-які коментарі вітаються. От, всім дякую за підтримку. Якщо досі не підписались на канал, то обов'язково підпишіться, бо попереду буде ще багато всього цікавого. От. Ну і очікуйте нових відео. Па-па!